Ти навчався в інституті Горького в Москві.
Так.
Скажи, будь ласка, чи тоді відчувалося якесь таке зверхнє ставлення росіян до вас, українців? Як взагалі відносини складалися?
Значить, <clears throat> дивись, так, так. Ну, найперш так, десь дев'яносто, може понад дев'яносто однокурсників відсотків були росіянами. І дуже часто я правив, виправляв їм граматичні помилки у їхніх творах, на що вони зверхньо казали: «Учите язык, малые народы, нам он Богом дан». При цьому писати грамотно не вміли. А, а загалом я просто дійсно, я всіх чмирив інтелектом, я був, типа, дуже розумний, тому до мене так... Хоча були випади такі, причому часто дуже примітивні на, на тему хохла. Але загалом, загалом я нормально відбивався, у мене такого не було, щоб там зовсім якийсь, якась цілковита зневага. Ні, ну я до такого не допускав. Але це вісімдесят, вісімдесят третій і подальші роки, це був зовсім інший літінститут, це була зовсім інша Москва, це була зовсім інша Росія. Завжди в імперії столиця найбільш вільне місто, в столиці можна найбільше. І це було. Це було в літінституті, там сам видав ходив вільно, ти міг отримати, а книжок заборонених було тоді дофігача, і російських, і українських.